Вітаю, підписники та глядачі! На огляді система приготування їжі Adimanti A D десять A. Для бажаючих придбати посилання буде в описі під відео, а промокод maxkislyy надасть знижку десять відсотків на всі товари. Система постачається в картонній коробці. Бачимо Adimanti Outdoor by Ganzo. Це виробник або суббренд бренду Ganzo, відомого нам як виробник ножів та мультитулів. Що ми тут бачимо? Деяка інформація англійською, вага. Ну, зараз побачимо, що у нас всередині. На одну-дві особи п'ятсот чотирнадцять грам, вага нетто одна ціла чотири десятих літра. Так, п'єзопідпал, тобто тут у нас підпалюється безконтактно. Дивимося, що у нас всередині. Відкриваю. По комплектації чохол, поліестер відносно тоненький, але буде відповідно і легкий. Затяжка. Ну і тут уже безпосередньо сама система. Кришка в целофані. Дістаю одразу. Кришка така, як цупка, якась, типу, як трошки чи прогумована, чи я не знаю навіть, що за матеріал. Якщо пластик якийсь такий, не пластик, щось із пластиком та гумою середнє таке. Ну, приємне, цупке. Далі. Це у нас підставка під балон буде. Це поверхня, яку можемо використовувати для деяких там пательні, чайника умовного, каструлі, будь-чого. Сам пальник невеличких розмірів і так звана чаша або каструля, кому як завгодно називайте. Стосовно чаші, габарити сто двадцять сто двадцять міліметрів, ну зрозуміло, тому що вона кругла, висота двісті сорок міліметрів. Маємо захист від вітру. Ось це дуже добре, так і не треба використовувати щось додаткове. Замок. Ось так працює. Дві штучки такі. Вставляємо, закрили, все зафіксували. Але якщо десь на столі, в принципі, можна не фіксувати, якщо воно надійно стоїть, щоб потім знімати було зручно, поставили і так можна залишити. Оскільки чаша нагрівається, маємо ізолятор з неопрену. Він знімається, він на велкро. Тобто це різнокольорове, цікаве все, кому не треба, можна зняти, але тоді не буде захисту. Зараз я його зніму, продемонструю вам.
Ось так буде виглядати сама чаша. Маємо дві ручки, вони складаються, прогумовані, дуже цупкі. Можна використовувати без ізолятора, кому він не потрібен. Брати отак, і воно навіть пальці не будуть торкатись до самої чаші, якщо міцно тримати. Чаша легка, матеріал анодований алюміній. Маємо також поділки пів літра, нуль цілих вісім десятих, один і один літра. Із середини вони ось, будь ласка, є, їх помітно. Без будь-яких труднощів ізолятор одягається назад у зворотньому порядку. Ось огортаємо і все, і в принципі готово. Газовий пальник демонструю. Нержавіюча сталь, пластик, вентиль латунь. Так, це у нас кран відкидається і повертаємо. В даному випадку він закручений. Ось відкручуємо. І відповідно так само закручуємо та складаємо. Автоматичне підпалення йде. Тут у нас буде іскра. Зараз продемонструю. Зараз на вулиці доволі світло, тому її непомітно. Пальник живиться ось такими балонами. Бувають від Adimanti на двісті тридцять грам, також на чотириста п'ятдесят. Вони не йдуть в комплекті, на великі там навіть якась є знижка, а промокод maxkislyy надасть ще знижку на десять відсотків, тому бажаючи, хто хотів придбати, одразу можете звернути на це увагу і придбати собі більший. Балон використовує газ бутан, це чотири аш десять, не можна викидувати, вага нетто двісті тридцять грам. Ну, зрозуміло, що на сонячні промені не треба виставляти, щоб не зірвався, так би мовити. Тут навіть українською мовою надписи є, бачите. Зараз будемо все це діло тестувати. Одразу хочу зважити балон, щоб побачити його масу. Так, побачимо. триста вісімдесят грам, вага брутто нетто двісті тридцять. І ми виявимо, який в нас іде розхід для того, щоб розігріти певний об'єм води. Ну, або якщо бути точним, то триста сімдесят дев'ять, воно, бачите, змінюється. триста вісімдесят. Ну, там плюс-мінус один грам. Оцю підставку можна за потреби брати з собою, якщо вона дійсно вам треба, дивлячись, який посуд ви берете. Наприклад, поворачуємо всередину і можемо встановити на пальник. Встановили, тут потім воно навіть закривається вже дещо міцніше. І можна розігріти навіть якусь бляшанку так поставити. Вона тут тримається. Якусь там тушонку чи консерву будь-яку розігріти. Розкрити можна пательню велику поставити, чайник. Якщо ви використовуєте лише оцю чашу фірмову, то зайві речі можна з собою не носити, а користуватися одразу таким чином.
Так, а тепер збираємо. Відкриваємо, кришечка на балоні є, вона нам знадобиться при подальшому використанні, тому відкладемо її. Далі накручуємо все це діло. Буде характерний пшик, я думаю. Підтискаємо. Навіть не пшикнуло. Ну, тим більш це добре. Так, перевіряємо. Відкидаємо, відкриваємо. Шипить. Горить. А ну, тепер закриваємо. Закриваємо. В принципі, працює все дуже просто. Беремо чашу, ось ці пази і встановлюємо, бачите, і провертаємо. Так, ану, провернули. Ну, воно, в принципі, тримається. Якщо у вас якась нестійка поверхня, можна використати ось таку допоміжну річ. Це покращує утримання балону, наприклад, на землі. Зараз це потестимо. Встановлюємо, і він буде вже значно краще триматися. Встановив я на пеньок, тепер беру рівно пів літра води, пляшку півлітрову. Сюди все заливаю. Потім накриваю кришкою і засікаємо час, за скільки вона закипить. Стосовно кришки маємо отвори, куди виходитиме пар. Також для подальшого зливання води є допоміжний отвір. А тепер запалюємо і засікаємо час, за скільки закипить. Пройшло майже дві хвилини, вже бачу, як звідси виходить пар. Півлітри води у нас там. Дві хвилини воно вже там помітно, що бурлить. Можна вимикати. Вимикається дуже просто. Ось, закрили все. Навіть менше, ніж дві хвилини, воно просто через кришку не видно було. Дуже швидко у нас закипіло. Зараз подивимось. Так, тут у нас пар іде. Відкрити незручно, воно гаряче. Ну, воно не бурлить уже. Але тим не менш, зараз спробую злити, не знімаючи кришку, наскільки це зручно взагалі буде. По термінах, за скільки закипіла вода, треба розуміти, що зараз літо, взимку це може бути значно довше. А ну зараз тестую Захисний тепловий екран. Воно тепле, але руку не пече. Якщо сюди торкнутися, то буде неприємно, може навіть і опік можна отримати. За допомогою ручок зараз спробуємо зняти це все діло. Тримати за це місце буде гаряче. Якщо запальник ось так тримати, о, знімається. І спробую скористатись ось цим зливом, як воно взагалі буде. Ну, нормально. Залити якийсь там умовний чай, каву, комфортно буде, воно не розливається. За рахунок неопрену та цієї кришки воно може навіть трохи працювати як термос. Якщо не відкривати, вода буде відносно довше залишатись гарячою або теплою. А тепер знімаю балон та побачимо, який в нас був розхід. Пальник відкручується легко, нічого не пшикає. Так, відкрутив, ставлю на ваги. триста сімдесят один грам, але пам'ятаємо, у нас був ковпачок. триста сімдесят три грами, тобто розхід вийшов приблизно шість-сім грам. Тобто, використовуючи такі розрахунки, з одного балона ми зможемо розігріти десь тридцять-тридцять два рази воду пів літра. Умовно, чай зробити або каву, чи ще там щось. Ну, для чаю або кави можна і менше води, не пів літра, може грамів триста-чотириста. Тобто не менше тридцяти разів можна зробити собі, наприклад, чай або такий об'єм кип'ятку, використовуючи отакий балон. Від Adimanti також бувають менші системи, це їхня найбільша, об'єм тисяча чотириста мілілітрів. Також буває там сімсот, тисяча сто. Якщо не помиляюсь, перейдіть на сайт, подивіться, там деякі знижки є. Можете інші також придбати. Промокод maxkislyy надасть знижку на десять відсотків. Це типу на одну-дві людини, але якщо якийсь умовно чай або каву, то можна на три людини або навіть і на чотири, дивлячись, який об'єм, яка порція буде. Окрім нагрівання води, багато чого можна робити. Це я вам найпростіше продемонстрував. Кашу зварити взагалі без питань, який-небудь суп можна зварити, бульйон, що завгодно, дивлячись, які продукти у вас є та які можливості маєте. Ця система, вона зручна, легка, портативна. Сюди складається пальник, всередину влазить, також балон сюди всередину влізе. Або якщо не балон, можна покласти окремі продукти, які ви плануєте готувати.
Оцю каструлю чашу можна не брати, якщо вам не треба, лише варочну поверхню. Сюди, знову ж, як я і говорив, чайник, пательня, будь-що ставиться і готується, вона взагалі буде компактна, якщо з таким навіть балоном використовувати. Стосовно першого враження, система приготування їжі Adimanti A D десять A мені дуже сподобалась, вона виконана якісно. Далі буду користуватись, може навіть в якихось відео вона ще буде з'являтись. Тому я би рекомендував, мені подобається, як воно працює, воду взагалі швидко розігріває. Зрозуміло, що це не автономно, краще десь може там піч тріска, дрова використовувати. Але це дуже швидко, це портативно, все, нічого зайвого не треба. Може в машину кудись кинути, якщо для походу, ну, дивитесь під свої задачі, підходить, не підходить. Якщо підходить такий варіант, то треба брати. А промокод maxkislyy, знову нагадаю, надасть знижку на десять відсотків. І на всі товари, не лише там на якусь систему для приготування їжі, а також на будь-які розхідники. Кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку, пишіть в коментарі, може вже хтось має таку систему або подібну, користуєтесь чи ні, як вам взагалі її характеристики, як працює, може вже в когось навіть і зламалося, або ще якісь там випадки цікаві були, пишіть про все в коментарі. Всім до побачення та до наступних зустрічей.